Вітаю вас! В цьому випуску реформ ми поговоримо про євростандарти. Ось в мене в руках електрочайник, він зібраний в Китаї. Тим не менше, тут є, якщо подивитися, маркування CE, це означає, що він відповідає вимогам Євросоюзу і може продаватися в Європі. Але за радянським ГОСТом це навіть не електрочайник. Справа в тому, що в Радянському Союзі електрочайники мали відповідати ряду вимог. Ну, наприклад, кришка не повинна була відпадати, якщо його повернути на 90 градусів. Ну, з тим якраз тут все окей, але тим не менше чайник обов'язково в Радянському Союзі мав мати 2 літри ємність. Все інше називалося електросамовар. Але навіть електросамоваром цей чайник не зміг би бути в Радянському Союзі, бо тут 1,7 літра ємність, а в Радянському Союзі така взагалі не була передбачена, а будь-який відступ від норм ГОСТів карався законом. Ну, тобто директора, який би зробив би на підприємстві в Радянському Союзі такий електрочайник, посадили би до в'язниці. Про те, як Україна переходить на євростандарти і для чого вона це робить, в сьогоднішньому випуску.
Мы проверяем, что будет, если его поставить и снять с поставки 10 тысяч раз. Не должно быть никакой опасности. Точно так же абсолютно испытывают в Европе их эти чайники. Мы берем европейский стандарт, просто переводим без всяких изменений и используем его в Украине.
Для того, щоб товар отримав заповітне маркування CE, яке підтверджує, що він відповідає всім європейським стандартам, виробникові треба підтвердити це в спеціальних лабораторіях. Найкраще знаходяться тут. Зараз ми сюди і йдемо.
Зараз ми бачимо виставку неякісної продукції, яка не відповідає тим вимогам, що діють в Україні.
Це от я бачу, це фен, так?
Ну, фен.
Що з ним не так було?
Ну,
Ну, зараз я бачу, що з ним щось не так.
<laughs> щось з ним було не так, бо його не так неправильно сконструювали і неправильно виготовили.
Я бачу, це дуже недешеве, мабуть, обладнання. Як...
Дуже недешево.
А хто, за які гроші це все придбано?
Частина обладнання, яке ви бачили, вони теж придбані за наші власні кошти, а досить велику частину дала через бюджет України європейська спільнота.
Угу. А чому європейці зацікавлені в цьому?
Щоб зменшити технічні бар'єри у торгівлі між Україною та Європейським Союзом.
Для обертання стола ззовні.
Угу.
Це саме для того, щоб виміряти з усіх боків, що випромінює прилад.
Він має вкластися в якісь допустимі допуски.
Якісь допустимі норми, так, там.
Це норми українські чи вони так само європейські?
З 16-го року, скажімо так, майже всі нові стандарти, які були в Європі, вони всі прийняті в сфері ЕМС в Україні.
Перекласти всі встигли?
А вони не прикладалися.
А.
Методом приказу, вони всі англійські, англомовні.
Ви розбираєте?
Приходиться.
В эту комнату поступают образцы, материалы, сами изделия для испытания на теплостойкость. В данном случае у нас вот есть розетка, которую мы сейчас будем проверять раскаленной проволокой.
Окей.
Вот данные по испытанию, это будет у нас 850 градусов и 30 секунд приложения петли к материалу.
Угу. А це таке можливо взагалі в побутових умовах? Хто буде вдома, там, не знаю, цей дріт розпечений прикладати до неї?
Не, никто не будет. Но дело в том, что контакты, когда у нас контакты, они между собой могут искрить, могут нагреваться, и температура может подняться до достаточно высоких значений. Вот видите, при подведении петли
Ну, спалахнуло.
материал загорелся. Продолжает гореть. Мы ждем 30 секунд. 30 секунд – это время, которое дается для внешнего источника зажигания, для того, чтобы материал разгорелся или не разгорелся. Кстати, третий вариант – капающие капли. Видите, очень хорошо видно. А снизу может находиться там одеяло, тряпка какая-нибудь, вата, мало ли еще что.
Угу. Так.
Вот прошло 30 секунд. Мы отводим.
Боже, воно горить.
Да, если в течение 30 секунд материал не потухнет, то этот материал не соответствует требованиям стандарта, его нужно менять на другой.
Поки не прийдуть пожежники, воно, по-моєму, не погасне в квартирі.
Да.
А чому роблять такий матеріал, який горить для розетки? Він просто дешевший?
Да, он дешевле. В него добавляют меньше компонентов, которые прекращают огонь.
Отже, ця розетка на український ринок не пройде?
Да. Если нам ее принесут на испытание, мы дадим отрицательный результат.
Економічна частина угоди про асоціацію між Україною та ЄС передбачає створення зони вільної торгівлі. Але зараз на заваді безперешкодному руху товарів стоять різні стандарти, які підтверджують якість, безпечність та ефективність. На початку червня 2014 року парламент прийняв новий закон про стандартизацію. До кінця року планується гармонізувати з європейськими близько тисячі державних стандартів. Паралельно скасовуються старі ГОСТи, які існують з радянських часів. Європейські стандарти запроваджуються шляхом підтвердження, тобто внесення вже існуючого в ЄС стандарту до переліку українських ДСТУ.
Або за потреби шляхом адаптації. Впровадженням стандартів займаються галузеві технічні комітети, куди входять всі зацікавлені особи – підприємці, представники центральних та місцевих органів влади, громадських та професійних об'єднань, науковці. В Україні дотримання стандартів – процедура добровільна для всіх, крім виробників певних типів продукції. Зараз таких 9, і вони стосуються будівельних виробів, нафтопродуктів, вогнепальної зброї, засобів самозахисту, охоронних систем, продукції протипожежного призначення, радіаційної техніки, електричного транспорту та тютюнових виробів.
Отже, чверть століття українці часто повторюють слово «євростандарти», часом вкладаючи в нього дуже різні сенси, які сильно відрізняються від того, що воно є насправді. Ну, наприклад, там євроремонти, єврошпалери. Я навіть зустрічав вивіску «євроокрошка». Але насправді, коли йдеться про євростандарти, йдеться про досить прозаїчні речі, йдеться про десятки тисяч сторінок технічної документації, регламентів, дотримання яких гарантує якість товарів та послуг. І запровадження цих європейських стандартів, заміна цими стандартами радянських ГОСТів іде повним ходом, і за це відповідає агентство зі стандартизації. Скільки тут всього зберігається стандартів? Якесь цифра?
Тут тисяч 40 не менше.
Це якщо рахувати з тими, які вже скасовані Радянського Союзу.
Так. В минулому році було відмінено багато ГОСТів Радянського Союзу.
Вони досі ще існували, так?
Так, вони існували 76-й рік, 84-й, ви бачите.
Це грам платівки. Каждая пластинка должна быть вложена во внутренний конверт и затем художественно оформленный внешний конверт, изготовляемый по техническим условиям.
За додатком до угоди за асоціацію ми до 2020 року повинні прийняти 5 тисяч європейських стандартів. Минулого року ми прийняли 1500, цього року ми приймаємо, є план 1000, але він буде перевиконаний, це вже очевидно. І таким чином до 2020 року, в принципі, основні стандарти, які оговорені, основні напрямки з Європейським Союзом, вони будуть гармонізовані. Тобто в Україні ці стандарти будуть чинними. Державні стандарти ГОСТи в Радянському Союзі, вони були обов'язкові до застосування. Вони нормували, в принципі, всі сфери життя і спускалися з гори вниз. Як ми знаємо, конкуренції в Радянському Союзі не було, була планова економіка. І таким чином держава намагалась розповісти, що потрібно споживачам і які саме товари, з якої якості споживачі потрібно споживати. На відміну від Радянського Союзу, не згори вниз, не держава, а саме Національний орган стандартизації, як державне підприємство, скоріше виконує функцію адміністратора або координатора у сфері стандартизації, а розробкою стандартів займаються саме профільні технічні комітети, які складаються з звичайних суб'єктів ринку, які заінтересовані в тому, щоб їх послуги, їх товари були належної якості, і вони пропонують ту систему стандартизації, ті стандарти, які ми і затверджуємо.
В пошуках підприємства, де вже працюють за євростандартами, ми прийшли сюди. Це цех з виробництва електрокабелю. Це підприємство, яке входить до австрійської групи виробників електрокабелю, яке вже 2007 року експортує електрокабель в Європу. Маргарита Гринишин, технічний директор, доброго дня. Нам допоможе пояснити, показати на пальцях, в чому ці європейські стандарти полягають, саме коли говоримо про електрокабель.
Добрый день. Кабель составляет из, прежде всего, это жилы токопроводящие медные, которые, кстати, применяются как раз отечественный производитель, украинский. Дальше идет изоляция у нас и подтверждает огнестойкость, качество изоляции, оно и обеспечивает огнестойкость кабеля.
Це якийсь спеціальний матеріал, який що має мати?
Да, это специальные кремнийорганические резины, силиконы, которые при воздействии пламени они запекаются, керамизуются и тем самым обеспечивают огнестойкость кабеля заявленным показателям.
Ну, але застосування цього матеріалу впливає на ціну, відповідно, так?
Соответственно, то есть есть, конечно, есть дешевые материалы, которые можно применить, но, соответственно, мы ухудшаем потребительские свойства этого кабеля, технические.
Ну, і тоді його не приймуть на експорт, я так розумію.
Ну, его не только на экспорт, его вообще опасно применять.
Той євростандарт, який ви ще у 2007 році, ще до того, як Україна запровадила ці євростандарти, офіційно прийняли для себе, я так розумію, так?
Да.
Наскільки він відрізнявся від ГОСТу на той момент існуючого? Що там було інше?
Ну, прежде всего, материалы, потому что у нас еще с материалом, например, силиконовая резина, как кремнийорганической резины, силиконами. В то время еще на Украине, ну, я так думаю, что мы были первыми, наверное, которые серийно начали производство таких кабелей с применением этих материалов.
Ну, це помогло вам, власне, з цим експортом?
Конечно, помогло. То есть, если бы наш кабель не отвечал тем показателям, то мы бы не смогли бы экспортировать.
Впровадження в нас стоїть до 1 січня 2018 року, якщо я не помиляюся. Тобто в нас 3 роки. За 3 роки ми маємо впровадити загальна кількість, ну, трохи менше 12 тисяч стандартів. Для мене принципово розуміти, що це потрібно в першу чергу бізнесу, що це потрібно людям, які займаються і будуть працювати далі по цим стандартам. Наприклад, в Європі досить активно працюють асоціації. Тобто там, розумієте, виробництво як таке і технічні ці регламенти, технічне це регулювання, воно регулюється в першу чергу самим бізнесом. Тобто вони є конкурентами між собою і вони можуть показувати, наскільки той чи інший виробник він кращий. І асоціації, які регулюють в певних сферах, там, наприклад, є в деяких країнах там певних 5 напрямків є, під якими ще знаходиться цілий ряд асоціацій, створюються відповідні ради. Тобто люди регулюють самі те, що у нас робить. А нам намагається от Міністерство економіки нав'язати зверху, при цьому не запитуючи самого підприємця, виробника, той, хто спеціалізується, хтось, хто знає, хто працює в цій сфері вже там не один десяток років, розумієте?
Иллюзии у нас для того, чтобы мы захватили какой-то или вошли там на белом коне это самое, на еврорынок, просто нет. Значит,
А чому? Чому так?
ну, потому что там и так перепроизводство, сам электрокабель, там перепроизводство высокого уровня.
Саме електрокабелю.
И одни из лучших предприятий.
У нас дешевша робоча сила.
Ну, вот смотрите, вот я был в Нюрнберге, значит, там одно из предприятий «Алькатель». Значит, завод 16 тысяч квадратных метров, кажется, работает с уборщицей и директором, работает 24 человека. По цеху ездят роботы. Какая зарплата? Когда нашим людям говорят, у нас дешевая рабсила, так там роботы работают.
Які тоді ринки для вас мають бути?
Европа – это для нас как школа. Мы должны обучиться жесткой конкуренции, уже зная и изготавливая продукцию по евростандарту. Наша перспектива в другом. Со времен еще Советского Союза постоянные наши рынки сбыта потенциальные были. Это Азия, это Африка. Тогда было влияние сильное и подобное. Сегодня это влияние у нас нет. Вот. И потому мы должны только конкурировать. Стандарты сегодня, которые принимаются, это первый этап. Наводится порядок в лицензировании, в аккредитациях, в тому подобное. Тут же наводится порядок, это самое, рыночный надзор, 30, тут же АК, тут же лаборатории, тут же есть чем ехать в Европу. Это все начало. Потому что в конце концов все должно быть чем? Деньгами. Значит, украинский бизнес должен заработать деньги.
In Ukrainian, it's called the system of technical regulation. But when we talk about this process in the EU context, for example, in Germany, we would always speak about the system of quality infrastructure, which is an interesting point because it sheds light on the difference.
Українською це називається система технічного регулювання. Але говорячи про цей процес у європейському контексті, у Німеччині, наприклад, ми завжди говоримо про систему інфраструктури якості. Це цікавий момент, бо він проливає світло на різницю у підходах.
Here in Ukraine, there's still a big emphasis on regulation, while in the EU context, we have more an emphasis on ensuring quality.
Тут, в Україні, велике значення й досі надається регулюванню, в той час як у контексті Євросоюзу ми надаємо більше значення підтвердженню якості. Нам потрібні певні інституції, певні державні, громадські та приватні установи, щоб упевнитись щодо якості та безпечності продукції.
We need some institutions, some bodies, state, public and private ones, to ensure quality and safety of the products. The EU has currently signed association or trade agreements with 53 other countries in the world.
Євросоюз уже підписав угоди про асоціацію чи торговельні угоди із 53 іншими країнами. Тож гармонізація із стандартами ЄС буде також означати доступ на всі ці 53 інші ринки.
So harmonizing with the standards of the EU would also mean access to all these 53 other markets. So it's basically a ticket, a worldwide ticket, not only an EU ticket.
Тож це фактично квиток у світ, не тільки квиток у ЄС.
On the consumer side, I would say a big gain is a gain in product safety, because standard or the European provisions, the highest possible.
Щодо споживачів, то, на мою думку, вони найбільше виграють від покращення безпеки товарів, тому що вимоги та стандарти ЄС розраховані на найвищий можливий рівень безпеки продукції.
The question about whether economic operators or enterprises are interested, it's not really a question.
Питання, чи зацікавлені у цьому економічні оператори та підприємці, не має стояти взагалі.
They should be, <laughs> because once they will be faced with this problem.
Вони мають бути зацікавлені, тому що у певний момент вони все одно зіткнуться з цією проблемою.
But there's an interesting point. The economic operators should be much more self-responsible.
Але є один важливий момент. Економічні оператори мають бути набагато більш самовідповідальними.
They should be much more informed about what is asked from them, what are the relevant underlying technical specifications and standards norms that their products need to meet, because there won't be anybody, no institution, no pre-market control as it used to be in former times, that will come to the economic operators, to the production plants, for example, and check, is this ready for the market, is it safe or not?
Вони мають бути набагато краще поінформованими стосовно того, що від них вимагається, стосовно основних технічних специфікацій, стандартів та норм, яким має відповідати їхня продукція. Тому що більше не буде ніякої установи чи доринкового контролю, який би прийшов до економічних операторів чи на завод до виробника і перевірив би, чи готова продукція до виходу на ринок, чи безпечна вона. Ні, такого не буде.
No, this won't be the case. The situation will be like in the European Union, that economic operators need to take this responsibility by themselves.
Ситуація буде як в ЄС, де економічні оператори повинні самі брати на себе цю відповідальність. І лише вони відповідають за те, що продукція готова до виходу на ринок, безпечна, повністю приведена у відповідність до стандартів, і тоді вони можуть поставити на продукції маркування відповідності.
And they are the only ones to make sure that the product is ready, safe, and fully harmonized, and then they can put this conformity mark on the product. And by doing this, they are solely responsible.
Маркуючи свою продукцію таким чином, вони беруть на себе повну відповідальність.
So there's a change in culture which is accompanying these whole technical, very technical and practical changes.
Тож це певна зміна у культурі, що має відбутись разом із цими дуже технічними та практичними змінами.
В Європейському Союзі дотримання стандартів – це можливість бути максимально представленим на внутрішньому ринку та мати вільний вихід на зовнішній. Це економія грошей при виробництві, оскільки вимоги до технології, матеріалів, безпеки праці розроблені за участі провідних вчених та представників галузей та з урахуванням останніх досягнень в науці. Так, німецьке агентство зі стандартизації порахувало, що впровадження стандартів з 2006 по 2011 роки зекономило майже 17 мільярдів євро. А Перехід на міжнародні стандарти гірничої промисловості Австралії дозволяє заощадити щороку від 17 до 67 мільйонів євро. Дотримання стандартів і підтвердження якості – це ще й додаткова перевага при конкуренції за споживача. При цьому треба бути готовим, що органи ринкового контролю перевірять, чи справді товар відповідає заявленим стандартам. Інспектор, як звичайний споживач, купує товар і відправляє його на перевірку. Якщо виявлять порушення, чекай санкцій. Від зобов'язання виправити незначні відхилення до серйозних штрафів, розірвання контрактів та відкликання продукції. Останній скандал виник довкола одного з найбільших світових автовиробників Volkswagen. Минулої осені управління з охорони довкілля США заявило, що майже 400 тисяч дизельних автомобілів, проданих у США за останні 5 років, були обладнані програмним забезпеченням, яке дозволяло обійти жорсткі обмеження щодо викидів шкідливих газів. При стендових випробуваннях софт вмикав фільтри очищення вихлопів, а при звичайній їзді вони вимикалися і викиди у 10 разів перевищували дозволені. Всього Volkswagen випустив 11 мільйонів таких автомобілів, 8 мільйонів були продані в європейських країнах. Наслідки для Volkswagen були катастрофічні. За кілька днів після визнання концерном вини його акції обвалилися на 40%. Лише у США сума компенсацій склала 15 мільярдів доларів. 10 піде на виплати власникам авто, а 5 – на дослідження шкоди, завданої довкіллю. Через кілька днів після скандалу звільнили голову правління Майкла Вінтеркорна, а пізніше і керівника американського відділення компанії Майкла Хорна. У відставку пішли керівники кількох департаментів. У ситуацію навіть втрутився міністр транспорту Німеччини, який зобов'язав Федеральне агентство з моторних транспортів перевірити 50 моделей дизельного авто місцевого і закордонного виробництва.
Це була програма «Реформа». Купуйте якісні товари і дивіться нашу програму.